Якщо ви тільки но почали працювати з три D принтером, то напевно знаєте, що самим друком все не завершується. І часто, крім самого друку, вам прийдеться робити ще багато маніпуляцій з деталями. У цьому відео я покажу декілька дуже корисних інструментів, які потрібні усім друкарям. А в кінці вас чекає ще маленький бонус, тож не перемикайтесь. Почнемо з головного героя постобробки, а саме інструменту для зняття фаски, або як ми його називаємо, фасочником. Якщо часто друкуєте з каймою, для кращої адгезії вам знайомо, як важко її знімати після обробки. Точніше, після друку. І тут на допомогу приходить фасочник. Він дозволяє набагато легше зняти кайму, причому не пошкодивши деталь. Проте основною перевагою фасочника є безпека. Ось тут на кінці є така маленька кулька, яка дозволяє вберегти ваші руки від порізів. Наприклад, якщо порівняти, як зняти фаску або кайму лезом і фасочником, різниця в якості буде дуже сильна. Фасочник це робить набагато акуратніше. Тому від мене це велика рекомендація. Насправді, більшість часу ми друкуємо без адгезивного клею. І якщо подивитися у таблицю зі всіма матеріалами, доволі багато пластиків хочуть друкуватися з адгезивом. Якщо друкуєте звичайним П Л А, я думаю, він вам не потрібен. Проте, якщо друкуєте хоча б педгом і ваша пластина не першої свіжості, адгезив ваш найкращий друк, а також страховка від поганих друків, від фейлів. До речі, якщо ваші деталі часто піднімає знизу, а до речі, їх часто піднімає дугою, то адгезив дуже з цим допомагає. Тому це моя рекомендація номер два, щоб їх тримати в своєму наборі інструментів. Тут, мабуть, багато хто зі мною не погодиться, тому що з магнітними накладками стало знімати деталь набагато легше. Якщо ніколи не друкували на склі, повірте, їх знімати було дуже важко. І тут на допомогу приходить шпатель. Але навіть якщо друкуєте з магнітними поверхнями, він може вам сильно пригодитися. Для прикладу, ви надрукували багато маленьких деталей, їх потрібно всіх зняти. І дуже часто це буває важко. І тут шпатель приходить на допомогу. Також після друку дуже часто на поверхні залишаються залишки пурджлайну, ну, цього початкової лінії для очистки сопла, залишки підкладки від підтримки, можливо, навіть залишки кайми. І тут шпателем її дуже легко зняти. Можна використовувати ось такий звичайний будівельний шпатель, або якщо у вас BambuLab, в комплекті йдуть леза, і ви можете надрукувати ось такий от тримач, навіть з магнітною основою, він легко липне, ну, не до мого ноутбука.
Тому шпатель теж тримайте в себе в наборі інструментів. Але, до речі, будьте акуратні, сильно по поверхні не шкрабайте, бо можете пошкодити поверхню і вона буде погано тримати пластик, тому акуратно. Річ, якою не будете користуватися так часто, проте яка є дуже недооціненою, це є металічна щітка для сопла. Може бути ось така стальна або латунна. Головне, не нейлонова, вона не підходить, бо вона розплавиться. Якщо друкуєте багато, на соплі часто з'являється багато залишків пластику. І навіть якщо принтер має систему очищення сопла, вона не завжди справляється. І тут на допомогу приходить металічна щітка. Очищайте хоча б там раз в місяць, і вас здивує, наскільки якість друку покращиться. Ще один інструмент, без якого не обійтися, це кусачки. Ось такі сині – це, мабуть, найбільш розповсюджені. Напевно, тому що дуже часто йдуть в комплекті з принтерами. Хоча ні BambuLab, ні Prusa в комплект кусачки не ставлять. Не ставлять же ж, правда? BambuLab і Prusa не мають кусачок. Не мають.
Пруша має плоскогубці.
Не мають. Вони дуже допомагають, наприклад, коли потрібно обрізати кінець філаменту перед загрузкою. Хоча більше часу ви будете використовувати їх на постобробці. Вони дуже зручні для зняття підтримки, адже ви можете її захватити і витягнути. А також ними можна швидко зняти кайму. Не так, можливо, акуратно, як фасочником, але зато швидше. А ще ними можна робити і всякі інші неочевидні речі. Наприклад, розпаковувати катушки від філаменту чи, не знаю, можете манікюр зробити. В цілому я вважаю, що це найбільш потрібний інструмент для друкаря. Тож, купляйте! Бонусом я розкажу про деякі специфічні інструменти для конкретного принтера. Якщо зайдете на якийсь сервіс з моделями, наприклад, Printables чи MakerWorld, і напишете модель вашого принтера плюс слово Tools, ви знайдете дуже багато інструментів для принтера. Наприклад, ось такий аплікатор для змазки для А один. До речі, я його вже показував відео про обслуговування BambuLab А один Mini. Десь тут буде відео. Для П один я знайшов інструмент для від'єднання А М С, а також аплікатор для змащування напрямних. І таких інструментів насправді є дуже багато під дуже різні принтери. І вони можуть дуже спростити роботу і обслуговування вашого принтера. Ось це і все. Надіюсь, це відео було для вас корисним і ви знайшли для себе щось нове. А своїми думками діліться в коментарях. Можливо, я щось забув і є інструменти, без яких неможливо обійтися. Якщо відео було корисним, підтримайте нас лайком та підпискою. Це дозволяє нам розвиватися. І друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі! Блокуйте! Блокуйте для себе!